Усім привіт! Мене звати Валентина, і сьогодні я хотіла би поділитися з вами своїми враженнями щодо курсів, які я відвідувала протягом цього року. Почнемо з того, що я відвідувала курс, річний курс з підготовки до української мови, а, і мого викладача звати Олександра Кадученко. Чесно кажучи, спочатку я думала, що ЯвКурсі – це такий самий заклад, як і зно U A, і стаді U A, і подібні, де люди просто намагаються нас підготувати класно до ЗНО. Але згодом я зрозуміла, що ЯвКурсі пропонує нам не лише добре підготуватися до ЗНО, а і знайти класних друзів і чудового наставника. Знаєте, я дуже пожалкувала, що не спробувала піти на ще один курс з підготовки до англійської мови або до історії, бо реально викладачі дуже підготовлені, вони реально хотіли нам допомогти, вкласти нам щось у голову, дати зрозуміти, що ЗНО – це не так то й складно і не дуже це страшно. І дякую Саші, яка намагалася зробити все, що в її силах, бо все останнє залежить лише від нас. І наостанок скажу, всі ті, хто хочуть спробувати піти на ці курси, але вагаються так само, як і я, не бійтеся, йдіть, не бійтеся витрачати гроші, бо цей заклад дійсно вам допоможе, навіть якщо ваш рівень української мови, чи англійської мови, чи історії, чи інших предметів отут, вони вам допоможуть його підняти от сюди. Бо я прийшла з такою самою проблемою. І знаєте, скажу одне, якщо ви самі цього хочете, у вас все вийде.